Жив собі у лісі працьовитий Мураха. Він завжди працював старанно, був дуже доброзичливим і завжди допомагав своїм сусідам. Поруч з мурашником жив ледачий жук, який ніколи не працював і тільки лежав на сонечку, насолоджуючись життям. Трудяга Мураха щодня збирав палички й траву, будував, утеплював своє житло з неймовірною акуратністю, щоб воно було міцним і надійним, готувався до зимових холодів. У цей же час жук, спостерігаючи за його роботою, сам нічого не робив. Він був ледачим і не хотів витрачати час і сили на будівництво свого власного будинку. Жук не думав, що йому буде холодно і важко, коли настануть осінь та зима. Одного разу, коли мурашка продовжував працювати, він побачив жука, що лежав під деревом, і вирішив підійти до нього. Та й запитав: «Вітаю тебе, жук! Чому ти лежиш тут увесь день? Чому не будуєш собі житло? Не шукаєш собі запаси їжі на зиму? Бо потім, коли буде холодно, дуже важко знайти собі їжу, і можна померти від холоду та голоду. Ледачий жук, не звертаючи уваги на мураху, відповів: «Я не люблю працювати. Мені подобається відпочивати і нічого не робити. Я вважаю за краще насолоджуватися життям без праці». Мурашка, почувши таку відповідь, був дуже засмучений. Він розумів, що лінь – це погана риса характеру. Але що ж тут поробиш? Кожен сам повинен вчитися піклуватися про себе. Ось і настали сильні холоди. Мураха тішився з того, що має теплу і затишну оселю, де можна спокійно перечекати зиму. А жука охопив страшний відчай, бо він не мав свого житла, тремтів від холоду та голоду. Він звернувся до мурашки з проханням пустити його на зиму у своє затишне житло, але мураха, чесна і добра, з жалем відмовив жуку в житлі. Він сказав йому: «Я витратив багато часу і зусиль, щоб побудувати свій будиночок, а ти нічого не робив. Тепер доводиться платити за свою лінь і бездіяльність». Але все ж мурашці стало шкода жука, і він трохи йому допоміг, дав ковдру, щоб той міг зігрітися.
І жук, загорнувшись у ковдру, сидів і багато думав. Усвідомивши свою помилку, він вирішив змінити своє життя. Щойно засвітило сонечко, і на вулиці стало тепліше, жук теж почав будувати собі житло під деревом. І з кожним днем жук ставав дедалі спритнішим і працьовитим. Він зрозумів, що тільки наполеглива праця можуть привести його до успіху. Незабаром жук зібрав достатньо матеріалів і побудував собі затишне житло. Він зрадів, що в нього було своє власне місце, де можна відпочити, зігрітися, і він дякував мурашці за урок, який той йому дав. Тепер жук розумів, що тільки власна праця може привести до успіху та щастя. І так мураха й жук жили поруч один з одним, кожен зі своїм власним будинком. І вони стали добрими друзями і завжди допомагали один одному у важкі хвилини.